Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій і ви на каналі Відео про відео. Зазвичай на даному каналі я розповідаю про Канаду, в більшості про провінцію Нью Брансвік, де проживаю своєю сім'єю вже багато років. Сьогодні приїхати в Канаду досить легко, і все це завдяки візі CUET. Раніше, щоб потрапити в Канаду на роботу, потрібно було в буквальному розумінні полювати за інформаційними сесіями. Що ж таке інформаційні сесії, запитаєте ви? Інформаційні сесії – це коли представники провінції або ж найбільші роботодавці їздять по світу і розповідають людям про робочі можливості, а також про саму провінцію. Отож, в 2016 році я і моя сім'я у місті Києві ми потрапили на таку інформаційну сесію, і з того часу почався наш шлях до Канади. Деякі наші друзі повинні були їхати аж до Європи, щоб потрапити на таку інформаційну сесію, а один наш товариш їздив навіть до Бразилії. Друзі, сьогодні вперше, мабуть, в історії, я дуже гордий тим, що це буде на нашому каналі. Ті представники, які їздять цілим світом, розповідають про робочі можливості, будуть це розповідати вам безпосередньо у цьому відео. Більше того, друзі, скажу я вам, що сьогодні у нашому відео будуть представники, можливо, чи не найбільшої канадської корпорації. Вам розкажуть про те, які професії є, вам розкажуть те, які вимоги повинні бути до цих кандидатів. А ви ж, будь ласка, слухайте уважно і занотовуйте. І повірте мені, вакансій там завжди дуже багато. Привіт, мене звати Дейв Корбет, я менеджер з міжнародного рекрутингу в J.D.Irving Ltd, підрозділах лісозаготівлі.
Hi folks, my name's Dave Corbett, and I'm the International Recruitment Manager with J.D. Irving Limited Sawmill Division. J.D. Irving Limited is a family-owned company around for over We have operations in Canada and the United States.
JD Irving Limited – це сімейний бізнес, який існує вже близько 140 років. У нас є виробництво в Канаді та Сполучених Штатах Америки з переважною більшістю саме тут, на східному узбережжі Канади, провінції Нью-Брансвік.
The majority of our operations are right here on the east coast of Canada, province of New Brunswick.
В компанії є підрозділи сільського господарства, кораблебудівництва, роздрібної торгівлі, виробництва їжі та інше.
We have operations that include agriculture, shipbuilding, retail food, among others.
Я працюю у галузі лісового господарства та виробництва.
Forestry and forest products is where I work, focusing my attention on two top talent
Мій основний фокус – пошук кандидатів та рекрутинг працевлаштування топ-фахівців міжнародного рівня для роботи в нашій компанії.
hiring
Ми наймаємо людей на багато різних посад, та основні дві з них – це водії вантажівок та оператори пилорами. Ми шукаємо водіїв вантажівок з досвідом роботи від 2 років по категорії CE з розмовним рівнем англійської або французької мови.
On the other hand, sawmill operators need to have the same level of English or French.
Оператори пилорами мають володіти англійською чи французькою мовами на такому ж рівні, що відповідає рівню CLB 4, якщо ви здаєте іспит IELTS.
Those As for work experience, we're looking for that have 1 year of work manufacturing production.
Щодо досвіду роботи на пилораму, ми шукаємо кандидатів, яких є хоча б один рік досвіду на виробництві. А зараз приділіть час, щоб послухати моїх колег щодо діяльності, пов'язаної з поселенням та адаптацією. А також погляньте на громади, де ви, друзі, можете жити та працювати. Гарного вам перегляду!
Мене звати Лілія. Вже 5 років я працюю в компанії J.D.Irving Ltd, підрозділі Woodlands, і я займаюся питаннями імміграції та рекрутингом. Нашим кандидатам, а саме водіям лісовозів та операторам пилорами, ми пропонуємо досить хороші умови працевлаштування, поселення та адаптації. Компанія забезпечує житлом на перші 12 тижнів, а також надає автомобіль в користування на перші 8 тижнів на вигідних умовах. Ми потурбуємося про те, щоб ви не переймалися, де ви будете жити по приїзду в Нью Брансвік та як ви будете добиратися до роботи. Станом на сьогодні ми також оплачуємо переліт нашим кандидатам.
Привіт всім! Мене звати Ендрю. Я працюю з Лілією та Дейвом в одній команді. Перші кілька днів в Канаді дуже захоплюючі та хвилюючі. Я зустріну вас в аеропорту. Там ми потурбуємося про ваше поселення та адаптацію. Ми допоможемо вам в перших кроках, що включають в себе отримання вами SIN номеру, відкриття банківського рахунку та отримання водійського посвідчення. Ми організуємо зустріч з місцевою мультикультурною асоціацією, що допоможе вам влитися в місцеву громаду. Після того, як ви обміняєте своє водійське посвідчення на клас 5, ми сфокусуємося на отриманні вами ліцензії класу номер 1. Щоб отримати її, ви пройдете практичні заняття, здасте іспит та почнете працювати після цього.
Ми підтримуємо наших потенційних кандидатів, а згодом і майбутніх працівників з моменту співбесіди та до моменту їхнього облаштування в Канаді. Після випробувального періоду всі наші співробітники мають змогу податися на піар, тобто стати постійним резидентом в Канаді. Ми, як роботодавець, надаємо їм безпосередню підтримку в цьому питанню. Наші працівники завжди мають змогу звернутися до нашого відділу стосовно подовження дозволу на роботу, подачі документів на піар та отримання номінації від провінції. Також важливо відмітити, що наші трак-драйвери мають можливість стати власником свого бізнесу, придбавши власний автомобіль, трак, а може і не один, і вже возити лісоматеріали для компанії як приватний підприємець. На пилорамі також є можливості кар'єрного зросту. Окрім того, рада відзначити, що багато дружин наших водіїв та операторів пилорами також влаштувалися на роботу в межах компанії «Inrving».
Мене звати Андрій. Моя історія із компанією JDI Woodlands почалась з 2017 року із рекрутингової сесії в Європі.
За кілька місяців я вже був в Канаді, в місті Сасекс провінції Нью Брансвік. Всі питання адаптації компанія взяла на себе, від мене вимагалось тільки працювати. Так, пропрацювавши близько 2 років, я вирішив відкрити свою компанію, і за 3 роки наразі у мене за контрактом із компанією JDI працює 3 траки. Мені подобається те, що можливостей для розвитку дуже багато. І Канада, в принципі, будучи країною можливостей, надає, а Inrving як компанія допомагає ними скористатися. Наразі мешкаю в місті Сасекс, там, де і опинився 4 роки тому. А в Європі я працював трошки більше одного року. Для тих, хто хоче приїхати, треба більше робити акцент на англійську мову. Ну і основний бонус для тих, хто звик працювати в Європі і подовго не бути вдома, це, звичайно, те, що додому приходиш кожного дня. Хоча і працюємо ми іноді вночі, але це досить суттєвий плюс. Бути вдома кожного дня, бачити сім'ю і жити нормальним життям. Наразі на моїх 3 траках, які возять ліс, працює троє водіїв із Канади і четверо українців. Вони всі приїхали через JDI Irving. Дехто з них лишився працювати у мене після отримання Permanent Residence. Ну, хлопці задоволені, наскільки я розумію. Ми намагаємося враховувати всі їх побажання і створюємо таку атмосферу досить, ну, наскільки можливо, дружню і професійну.
Коли ми говоримо про проживання протягом перших 12 тижнів, я маю на увазі проживання в кемпах, хоча іноді це можуть бути і апартаменти. В кемпах для кожного працівника є власна кімната з усіма зручностями, окремо розташовані приміщення пральні та їдальня, де смачну їжу готують наші кухарі. Зараз ми знаходимося в нашому кемпі в Сасексі, і я хочу, щоб ви наглядно побачили, що ж чекає вас, коли ви приїдете до нас. Так виглядає кімната, де ви будете проживати.
Звісно, дуже важливим є момент харчування. Тут є своя кухня, де їжу готують наші чудові кухарі. І ви зараз маєте можливість побачити, де і як це відбувається. Наші співробітники працюють та проживають в різних регіонах Нью-Брансвіку, а також в провінції Нова Скошія. Але сьогодні я хочу зупинитися на двох основних громадах, де знаходиться більша кількість українців, які працюють з нами. Це Сасекс та Чіпмен. Ці два населені пункти знаходяться в одній годині їзди один від одного. На сьогоднішній день оператори пилорами працюють в Чіпмені, а водії працюють в Сасексі або Чіпмені. Як правило, про місце їхньої роботи наші кандидати дізнаються за пару тижнів перед їхнім приїздом. Куди б ви не потрапили, в кожному з них є своя історія та свої чудові місця, про які хочеться сьогодні вам розповісти та показати в цьому відео. Сасекс – це невелике місто з населенням близько 5 тисяч людей. Воно знаходиться по центру між трьома найбільшими містами провінції – Sait John, Fredericton та Монктоном. Сасекс також знаходиться в 15 хвилинах їзди до гірськолижного курорту Полі Маунтін та хвилинах в 50 їзди від берегу Атлантичного океану. Тож протягом року ви завжди знайдете для себе заняття у вільний від роботи час. В місті є все необхідне для комфортного проживання. В місті є школи, садочки, госпіталь, стоматологічні кабінети, оптика, салони краси. Важливо, що тут є сервіс New Brunswick та сервіс Canada – це основні дві організації для отримання необхідних документів. Також тут є кав'ярні та ресторани, різноманітні гуртки для дітей, такі як джиу-джитсу, карате, танці, хокей, футбол, літні табори та багато іншого. Є музеї, чудовий спортивний комплекс з басейном, є автокінотеатр, ковзанка, гольф. Що важливо для сімей з дітьми, в місті є багато ігрових майданчиків, також є тенісні корти, бейсбольні поля, ролер-парки, трейли.
Де ви можете чудово провести час разом зі своєю родиною. У зв'язку з тим, що в місто їдуть багато іммігрантів, місто активно розбудовується. Сасекс популярний серед туристів, особливо в літній сезон. Сасекс ще називають столицею муралів Атлантичної Канади. Місто також відоме своїм фестивалем повітряних куль, що відбувається щороку у вересні.
Зараз ми їдемо в Чіпмен. Це ком'юніті, яке знаходиться в центральній частині Нью Брансвіка, в одній годині їзди від Сасекса, одній годині їзди від столиці Нью Брансвіка, міста Fredericton, і трохи більше як годині їзди від Монктона. Ми якраз проїжджаємо табір, який називається Snyder Mountain. Це відомий літній табір для дітей, куди привозять дітей з різних куточків Нью Брансвіку. Дуже гарне місце для того, щоб гарно вашим дітям провести тут час. Всякі різні активності. Як правило, вони тут залишаються на 5 днів з ночівлею, проводять campfire, їх тут смачно годують. Діти дуже задоволені, як я чула. В Чіпмені є дуже велике українське ком'юніті, і знаю, що вони там завдяки мультикультурній асоціації, в тому числі, підтримують тісні зв'язки не лише з українцями, але й з іншими новими приїжджими в Чіпмен. Дуже багато у них відбувається фестивалів і влітку, і взимку. Часто вони проводять різні воркшопи, майстер-класи, вигадують різні також активності як для дорослих, так і для дітей. Є багато приводів, щоб зібратися разом, провести час разом і познайомитися. Для дітей там є гуртки, і для активного відпочинку там є тенісні корти, футбольні поля. Знаю, що літом там буває проводять футбольні змагання з футболу. Дуже відоме це містечко своїми риболовецькими змаганнями, як влітку, так і взимку, тому що цей населений пункт знаходиться на березі річки Салмон і на березі Великого озера. Тому дуже гарне місце для любителів риболовлі. Там є high school, є middle school, є elementary school. Жінки, другі половинки наших співробітників також знайшли свою роботу. Багато хто з них знайшов роботу в межах компанії Inrving в Чіпмені. Дехто працює в кемпах на кухні. Ви сьогодні матимете змогу побачити ці кемпи також. Дехто працює на пилорамі. Я впевнена, що українці, які там проживають, дуже задоволені тим, що вони мають. І сьогодні я впевнена, що ми з деякими з них поспілкуємося, і вони вам розкажуть значно більше про їхній досвід життя в Чіпмені.
Мене звати Беррі Макалістер. Я менеджер з рекрутингу в центральній частині Нью-Брансвіку компанії JD Irving. Мені пощастило багато подорожувати світом. Багато разів ми були в Україні і щоразу зустрічали там чудових людей. Наш світ змінюється, тому ми використовуємо різні платформи, зокрема і YouTube, і хочемо, щоб ви знали, що інформація на YouTube-каналі в цьому відео – це так само, якщо б ви нас побачили особисто, або, скажімо, це те саме, що ви б зустрілись з нами у Києві. На сьогоднішній день ми шукаємо людей на різні вакансії. Якщо ви водій великої вантажівки, ми хочемо бачити вас. Якщо ви оператор пилорами чи інженер, ми хочемо з вами поспілкуватись. Є достатньо позицій в нашому відділі та нашій компанії.
Доброго дня! Ласкаво просимо до нас. Проходьте.
Доброго дня. Ми сім'я Климчук з України. В даний момент ми знаходимося в New Brunswick, провінція New Brunswick, Канада. Сюди ми приїхали по запрошенню компанії JD Irving. Перед тим, як сюди попасти, ми, звичайно, проходили співбесіду. Компанія допомогла нам переїхати до Канади. В даний момент ми проживаємо в Чіпмені, де й працюємо. Тиха місцевість, уважні люди, надзвичайна природа, уважні люди.
Надзвичайна природа. Направду.
Наш переїзд був повністю з допомогою компанії JD Irving. Нам оплатили переліт, зустріли нас в аеропорту, допомогли зробити всі початкові документи, які потрібні для проживання у Канаді.
Ми дуже швидко зробили всі документи.
Також допомогли з транспортним засобом на перший час, з проживанням, з житлом.
Зажив. Давайте я вам зроблю екскурсію нашого будинку.
Тут наша кухня, тут наша зона, де ми обідаємо, вечеряємо, часом снідаємо. Це наша кухня. А ось тут у нас вихід на терасу. Ось тут ми вже придбали барбекю, де наш тато і наш чоловік смажать нам м'ясо, сосиски, все як в Канаді. Ходімо, проведу вас ще на другий поверх. Це основна спальня, яка має ванну і гардеробну. Це у нас дитяча кімната, тому що у нас маленька донечка, якій 4,5. Це її спальня. А тут спальня нашої старшої донечки.
Працюємо на лісопилці, працюємо по змінам. Задоволені, гнучкий графік роботи, ми задоволені.
Гнучкий графік роботи, що нам дуже підходить, так.
Найменша наша дочка ходить в садочок.
Садочок,
Всі умови для проживання всі є. Це що стосується дитячих садочків, школи, старшої школи, магазинів, <laughs> супермаркетів продуктових, аптека.
аптека.
Так. В цьому плані все тут є.
Все зручно.
Мене звати Тарас, я з України і я truck driver в Канаді. А приїхали ми сюди з сім'єю майже рік тому. Був мейл, чи зацікавлені ви в роботі як truck driver в Канаді. Я, звісно, написав так. Компанія JDI дуже сильно допомогла мені, моїй сім'ї з виїздом. Надали житло, в якому ми зараз, до речі, так само проживаємо, за який платимо rent, звісно, але rent по нормальних цінах. <laughs> Щодо автошколи, таке ж саме, компанія допомогла, тому що всім відомо, що вартість навчання на CDL, вона коштує великі кошти, які, в принципі, ми не могли сім'єю підняти, і компанія JDI з цим так само допомогла. Забезпечені роботою, на даний момент оформляємо далі документи на піар, були оплачені квитки для цілої сім'ї, син пішов в школу, дуже швидко адаптувався. А дружина, з якою ви скоро поспілкуєтесь, так само швидко адаптувалася, знайшла роботу, так само в JDI на кухні.
Мене звати Уляна, я дружина Тараса. І зараз ми знаходимося в прекрасному селі Чіпмен. На сьогоднішній день я працюю на кухні. Ця робота надзвичайно мені подобається, тому що, як і будь-яка українська жінка, я люблю готувати, і я не побоюся цього слова, я готую смачно. І, можливо, будуть відгуки, які також про це вам підтвердять. Сьогодні ви завітали досить вчасно, тому що сьогодні в нас українська кухня, і сьогодні в нас борщ і пампушки із часником, на які я вас дуже радо запрошую.
Діти, що вони тільки тут не роблять? Конкретно мій син, він займається волейболом тут, в Канаді, в цьому маленькому містечку Чіпмен. Каталися вони в різні міста Нью-Брансвіка, Fredericton, Монктон, на всякі змагання. З мовою таке саме, все в порядку, він дуже швидко адаптувався. В принципі, діти швидко адаптовуються. Мова, знання мови обов'язково. Сім'єю ми собі облюбували парк Фанді. І як тільки є якийсь вільний час, ми, якщо є гарна погода, ми в парк. Тут є чим займатися: рибалка, полювання, автоспорт, любе.
А зараз найважливіше, як до нас потрапити. Якщо ви українець, який їде по програмі CUET з України або іншої країни Європи, або якщо ви вже в Канаді в іншій провінції і просто не можете знайти себе там, а також якщо ви відповідаєте озвученим критеріям та вимогам компанії та маєте достатній рівень англійської, відправляйте своє резюме на імейл, вказаний в описі до цього відео. А також ми завжди будемо оновлювати інформацію в описі, щоб вона завжди була актуальною. Я вам всім бажаю успіху і чекаю зустрічі з вами в провінції Нью Брансвік.
Отож, друзі, усю інформацію, усі контакти я залишу в описанні до цього відео і буду змінювати рівно настільки, наскільки це буде актуально. Ну а вас попрошу, підписуйтесь на канал, ставте лайки і передайте це посилання тим, кому, можливо, це дуже важливо.